Готуємо теплий салат з кабачками. Беремо два кабачка, очищуємо їх та нарізаємо кубиками. Солимо, додаю копчену паприку та суміш перців та все перемішуємо. Одна повна ложка крохмалю. Перемішуємо. На пательню наливаємо олію. Обсмажуємо кабачки на сильному вогні до золотистого кольору. Викладаємо кабачки на паперовий рушник, щоб стікала зайва олія. Два-три зубчики часнику натираємо. Половинку болгарського перцю нарізаємо кубиками. Нарізаємо кубиком три помідори. Дрібно ріжемо зелень. Додаємо кабачки. Для заправки це гірчиця у зернах, соєвий соус, трохи солі та трохи олії. Та все ретельно перемішуємо. Ось і все. Салат з кабачком готовий. Обов'язково спробуйте, і вам сподобається. Смачного!